У лісі пожежа. Її, за легендою, виявили працівники лісової охорони. Розпочинають гасіння та одночасно повідомляють про інцидент рятувальників та інші служби. Рятувальники розгортають оперативний штаб. На місці працює тридцять сім працівників.
Треба погасити повністю, бо може піти заново горіти. Буває по п'ять-шість годин навіть, якщо важкі затяжні пожежі. Справляємося.
Задіяно шість одиниць техніки.
Маємо вісім тонн води в машині, але ми поставили авто на вододжерело, там без, ну, води багато.
Пожежні хлопушки. Ними найчастіше гасять суху траву. Легко ліквідовувати без задіяння води, щоб не включати. Просто підходите з надвітряної сторони, щоб полум'я не било вам в очі, і ліквідовуєте пожежу.
На місці події виявляють і постраждалого. Його оперативно доставляють до карети екстреної медичної допомоги. З повітря за допомогою дронів відстежують площу займання. Так лісівники та рятувальники удосконалюють свої навички спільної роботи перед початком пожежонебезпечного сезону.
Це в нас навчання планові, вони передбачені планом основних заходів цивільного захисту на території України. Значить, до них залучалися працівники лісового господарства, працівники Де Ес Ен Ес. У зв'язку з тим, що по факту на сьогоднішній день в нас в екосистемах, це не тільки в лісах, а поля, ліси, поза населеними пунктами, парки, національні парки, виникло сімсот дев'яносто пожеж в порівнянні з минулим роком сто шістдесят один, тобто ріст практично в чотири рази. Значить, ці навчання є актуальні.
Пожежі в екосистемі Закарпаття, на жаль, звична справа. Вже цього року пожежникам довелося гасити понад сім сотень таких пожеж. Кількість загорянь у порівнянні з минулим роком зросла у п'ять разів. Причини – людський фактор.
Люди е, безпечні, почувають себе безпечно і попадають в дуже неприємні ситуації. Щодо важкості гасіння лісової пожежі, звичайно, наш регіон не рівнинний регіон, а гірський регіон. Складність полягає в тому, де це, де це загорання виникло, звідки виникло саме вогнище і як воно поширюється, і які погодні умови цьому сприяють. Звичайно, самий небезпечний фактор – це вітер. Вітер і е, гірська місцевість.
Лісівники розповідають, гасити пожежі в лісах не так просто. Місцевість гірська, туди нерідко просто не може доїхати відповідна техніка, а вогонь поширюється напрочуд швидко. А в лісах живуть звірі, ростуть червонокнижні рослини. Тому закликають громадян бути обачними і нагадують, згідно з чинним законодавством України, спалювання сухої трави та інших рослинних залишків заборонено. За такі дії передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.